Триває тисячний день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1610 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 19 листопада окупаційні війська Росії втратили 724 050 військових, 9 382 танки, 19 092 бойові броньовані машини, 20 632 артилерійські системи, 1252 реактивні системи вогню, 999 засобів ППО, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 19 111 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2754 крилаті ракети, 28 кораблів, 29 548 одиниць автомобільної техніки та 3672 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.